У манежі спортивного комплексу «Політехнік» розпочався четвертий традиційний турнір з волейболу серед студентів та вихованців фахового коледжу Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського.
Осінній тур. Тут зараз перебуває 7 команд, всі вони або з КрНУ, або з коледжу КрНУ. Один з турів нашого волейбольного турніру, потім буде проведено навесні загальний турнір для переможців, які будуть нагороджені призами. Всі сьогоднішні учасники отримують призи. Команда формувалася абсолютно добровільно, без обмежень по курсу, без спеціальностей.
Цей турнір став доброю традицією і можливістю для студентів університету та вихованців фахового коледжу обмінюватися досвідом і з користю для здоров'я проводити час.
Діти займаються спортом, є перспектива на майбутнє. Зараз ми проводимо змагання кафедри ЗЛФК і коледжу разом. І бачите, скільки тут студентів, змішані команди. Ну, все для студентів, все для дітей.
Учасники змагань, хоч і з обережністю оцінюють свої шанси на перемогу, однак планують боротися до фіналу.
Я у школі грав. Декілька разів їздив на змагання. Перемогу навряд чи, тому що ми бачимо, що тут грають професіонали. Але хоча б живими вийти.
Вже третій раз приймаю участь в цьому турнірі. Передчуття, такий бойовий тут дух, суперництво аж віє. Тому класно, дуже гарні емоції завжди отримую. То сподіваюся на гарну гру.
Наступні ігри в межах цього турніру відбуватимуться вже цієї п'ятниці. Тож бажаємо усім спортсменам сили духу та нехай переможуть найкращі. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.